Як зробити макіяж Йеннефер з Відьмака та кому з живих людей він підійде? Про це розкажу в кінці відео. Отже, цей образ можна сміливо назвати драматичним, тому що тут дуже все яскраво підкреслено і це все на фоні блідого обличчя. Так що, дівчата, беремо найблідішу тоналочку з вашого арсеналу. Синці вона замазує, до речі, не дуже щільно, напевно, щоб всі бачили, що вона колдувала півночі, так що консилер можна брати легенький. Корекцію ми спеціально завалюємо вниз та робимо більш по чоловічому принципу, тобто вниз її опускаємо та робимо вилиці більш вираженими та жорсткими. Рум'яна додаємо трошки вище по такому самому принципу. Як ви бачите, я не роблю такий ня-няняшний ефект, а більше ліфтинг та наверх. Брови, до речі, я зчесала докупи в бік, не зачесуючи їх наверх, та підвела темним олівцем. Як ви, напевно, могли подумати, макіяж очей вона робить під колір своїх очей, але це не завжди правда, тому що ви їх можете зробити, якщо маєте холодний кольоротип. Такі холодні рожеві та фіолетові відтінки чудово пасують дівчатам, які мають холоднинку в своїй шкірі, або темне холодне волосся, або брови, або очі, або все разом взяти. Це взагалі буде ідеальна композиція. Під мої блакитні очі це, звичайно, не дуже, але тим не менш техніку я показую. Вію то, звісно, вона собі наколдувала, але ми наклеїмо, тому що магією я, на жаль, не володію. До речі, якщо вам здається, що макіяж неохайний, то вам не здається, тому що Єнніфер не візажист, а відьмачка, ми все ж таки повторюємо її образ. Якщо не знайшли помилку в минулому реченні, то ви не true фанат Відьмака. Також доповнюю образ парфумами Єн і все. А ви, дівчата, якщо маєте холодний контрастний типаж, маєте спробувати цей макіяж абсолютно точно.